Фіксуй, щоб мати докази свавілля співробітників поліції, якщо ви таких зустріли. Зараз поцікавимося, яка була причина зупинки. Тут ви подивіться, ви подивіться, ви подивіться тільки. Опа.
Зараз піде аналіз. Якщо нулі, то все нормально. Якщо норма нуль два.
А ви будете складати адміністративний матеріал?
Спочатку буде проведений розгляд справи, а в ході розгляду справи буде прийнято рішення, чи буде складатися адміністративний матеріал, чи не буде складатися.
А, я просто думав, чи ви вже рішення прийняли, чи ще не прийняли, да?
А що, є порушення якесь?
Ну да.
В ході спілкування.
Водії, знайте свої права, фіксуйте дії співробітників поліції. На сьогоднішній день це не заборонено. Зупиняє зранку вас співробітник поліції, одразу необхідно дізнатись причину зупинки, яка зазначена в статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Вказує, ви порушили правила дорожнього руху, без питань, йому потрібно мати докази згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. В подальшому поліцейський вказує, у вас є ознаки сп'яніння, окей, є певна процедура. І так, що необхідно робити та знати водію, якщо зранку вас зупиняють співробітники поліції, вказують, ви порушили правила дорожнього руху, а також ми виявили ознаки сп'яніння, хоча при цьому ви нічого не вживали. Більш детально ми сьогодні про це поговоримо. Знову зранку співробітники поліції зупиняють водіїв. Ну, щас подивимось.
Старчак.
Старчак, да?
Да.
Старчак, зупини нас зранку. Потрібен юридичний захист, звертайтесь до нашого клубу. Долучайтесь до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». Ми їдемо далі шукати поліцейських. І так, тільки що зафіксували, як співробітник поліції зупинив червоний автомобіль. Зараз поцікавимось, яка була причина зупинки. Тут ви подивіться, ви подивіться, ви подивіться тільки. Опа. Опа.
Вікна закрита.
Доброго ранку.
Ранок тут.
А вам свідки потрібні?
Можливо.
Добре. Для того, щоб більше водіїв подивились даний відеоматеріал і отримали корисну інформацію, я прошу вас в першу чергу підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити свою думку в коментарях. Дякую вам за підтримку.
А що, є підозра на сто тридцяту, да?
Цікавий запах, непонятно.
Ага.
Зараз хочу провести на огляд на драгер.
О, дуже добре. Друзі, видите, как мы попали? Процедура как раз будет.
Коротше, ознаки сп'яніння є, да?
Ну, та вон хлопці зупиняли, в них запитуйте.
Полиция, осмотр водителя.
Уважаемі свідки, було зупинено транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху, а саме ним керував е, Віктор Іванович. Було зупинено, під час спілкування було виявлено е, якийсь запах, незрозумілий.
Автомобіля. Пр- Предложили йому пройти огляд на стан сп'яніння на місці за допомогою драгера. Людина е, согласилась, присутності вас. Віктор Іванович, готові пройти?
Так, без питань.
Якщо поліцейський під час спілкування з вами вказує про те, що а у мене з'явились ознаки, що начебто ви в алкогольному сп'янінні. В подальшому у вас є три шляхи. Перше – відмова, але відносно вас будуть складати адміністративний матеріал. Друге – проходимо освідчення на місці зупинки, використовуємо драгер. І третій шлях – це їдемо до лікарні і проходимо там освідчення. Якщо ви не вживали, ніколи не відмовляйтесь. І, друзі, не потрібно в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння керувати транспортними засобами.
Вибирайте, пожалуйста, всі, за- всі запаковані за, за ва- вакууму, так що вибирайте, яка вам. Обхватуйте трубку і надувайте як шарик до щелчка.
Повільно, плавно.
Повільно і плавно, да. Дуйте, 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 ще дуйте, дуєм, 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 дуєм. Який там
Ще, ще.
Все.
Достатньо.
Зараз піде аналіз. Якщо нулі, то все нормально. Якщо норма нуль два.
Та все нормально, уверен.
Все, нулі.
Все. Ви, ви вільні.
Все, дякую. Все.
Спасибі, що допомогли.
А ви будете складати адміністративний матеріал?
Спочатку буде проведений розгляд справи, а в ході розгляду справи буде прийнято рішення, чи буде складатися адміністративний матеріал, чи не буде складатися.
А, я просто думав, чи ви вже рішення прийняли, чи ще не прийняли, да?
А що, є порушення якесь?
Ну да.
В ході спілкування.
Якщо поліцейський вказує, що ви причетні до адміністративного правопорушення, в першу чергу йому потрібно мати докази. Докази зазначені в кодексі. Тут зазначені ваші права та процедура, яку повинен провести співробітник поліції, щоб в подальшому законно довести той факт, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Немає доказів, немає справи.
А, а що?
Що він повернув е, на оцю ж дорогу і начебто там розворот заборонено.
Ну.
А, саме, саме головне зараз подати клопотання, щоб ознайомили з усіма матеріалами справи, які свідчать, що ви скоїли адміністративне правопорушення.
А що? А, так, так їхав, поворачивав?
Так. Володимир Іванович, стосовно того, ми з вами вже вирішили, да, знаків там ніяких немає, але так як ви поворачували, воно нам із виду, як ми в движенні їдемо, воно було видно, як ви будто їдете по встречці. Ми зупинилися, потім з вами це вияснили, що там знаків ніяких немає.
Друзі, нещодавно ми з адвокатом Антоном Болтіком в Полтаві провели тренінг з водіями і не тільки. Детально розбирали дві теми. Перша – повноваження поліції та права водія під час воєнного стану. І друга тема – деякі аспекти мобілізації в Україні.
Було зроблено відео тренінгу, і хто в першу чергу отримає доступ? Все вірно, мої патреони та спонсори. І в свою чергу хочу подякувати новим спонсорам мого каналу. Це Володимир, Віктор, Денис та Андрій. Друзі, якщо ви підтримуєте мою діяльність, мій проект, можете стати спонсором мого каналу або патреоном. Дякую вам за підтримку. А якщо ви хочете переглянути даний тренінг, телефонуйте по вказаному телефону і ви дізнаєтесь усі умови, як отримати даний відеоматеріал.
Стосовно цього проводити розгляд справи, я думаю, навіть немає різниці.
Немає. Все.
Не, не, нема ваги.
Щиро вдячний, доброго вам дня.
Все, будьте уважніші, тому що дані наслідки можуть привести до Д Т П. Всього хорошого.
Доказів немає, немає сенсу і розпочинати розгляд справи. Співробітник поліції спочатку підготувався до справи, виявив, що недостатньо доказів, і прийняв рішення не розглядати справу, водія відпустили.
Трішки рано.
А?
Трішки рано.
Чого рано?
Поліса нема. Ну, сьогодні в чоловіка дуже гарний день.
Полиса нет. Да? А реально полиса нету?
Ну, страховки немає.
По моторно-транспортному бюро перевіряли.
Ну да, я понял.
Що?
Ну, по М Т С Б У.
В нього не було з собою, він не зміг пред'явити.
Якщо співробітник поліції по своїм там базам виявляє, що у вас відсутній страховий поліс, просто так він вас відпускати не буде. Але хочу зазначити, що в таких базах не зазначені учасники бойових дій. І ми не забуваємо, коли водій зобов'язаний пред'являти страховий поліс при оформленні Д Т П та протоколу.
І так, співробітники поліції вказують, що у водія немає страхового полісу. Мабуть, зараз вони будуть за ним їхати, зупиняти і складати адміністративний матеріал. Друзі, в свою чергу не забуваємо перевірити чинність страховочки. Якщо ви хочете придбати страховку і при цьому зекономити, використовуйте сервіс онлайн-страхування. Там економно, швидко, зручно, є мобільний додаток, навіть можна скористатись оплатою частинами. Рекомендую вам Hotline Finance.
Ми, виходить, їхали в цю сторону, він виїжджав з е, парковки, а парковка чуть-чуть далі, чим...
Ну, знаків там немає. Ми ж...
Ні, ну потім вже розібралися, да, знаків ніяких там немає. І потім вже не було просто даже, нема смисла було і проводити розгляд справи.
Чи маю я право фіксувати під час воєнного стану дії співробітників поліції?
А що вам, ні, вам зараз нічого не запрещається робити.
Наболівши питання. Не заборонено.
Ні.
Друзі, я доношу цю інформацію іншим поліцейським, які вважають, що заборонено фіксувати їхні дії. Не заборонено. Фіксуй, щоб мати докази свавілля співробітників поліції, якщо ви таких зустріли. Даний співробітник поліції зробив по закону.
Надо было, знаешь, как тебе сказать, в пресс-центр обращайтесь. <laughs> Самый лучший ответ.
І так, по даній ситуації ви бачили, співробітники поліції зупинили водія за адміністративне правопорушення, начебто він порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування у нього виявили начебто ознаки алкогольного сп'яніння, зупинили двох свідків.
Використовували в подальшому драгер, і драгер показав по нулям. Водій тверезий, але доказів було недостатньо, і водія в подальшому не притягали до адміністративної відповідальності. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами. А ми їдемо далі і бачимо, що співробітники поліції зупинили фуру. Яка цікава була підстава для зупинки авто. Блять, і він його відпустив. Ну, якщо б водій щось порушив, співробітник поліції складав би адміністративний матеріал.
Друзі, необхідно добрати трішки голосів, щоб президент прийняв рішення стосовно петицію, яку склав адвокат Антон Болтік, стосовно особистої фінансової відповідальності співробітників поліції. Друзі, посилання на петицію буде в описі. Я прошу вас підтримати її. Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк, свою думку лишати в коментарях. Якщо є цікаве відео, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі. До зустрічі, друзі!